Друзі, всім привіт! Сьогодні у нас новий влог. Я трішечки пропала, але, дівчата, у мене був такий веселий день народження, що я нікому не побажаю. Я десь якось так траванулася або підхопила просто якийсь ротавірус, з яким я просто провалялася, ну, мабуть, навіть більше двох тижнів. Це було довго, я довго відновлювалася. <clears throat> Коротше, була на, на жорсткій дієті, і мій день народження пройшов, ну... Ех, ми трішечки святкували, але це був просто святковий сніданок з подружками, а потім я просто лежала цілий день, і мені було дуже-дуже погано. Але не будемо про погане. Я, до речі, пофарбувалася позавчора, новий у мене вже колір. І я підстриглася. Це, звісно, був такий собі челендж не розчаруватися, знаєте, в тому, що ось я стільки відрощувала волосся, так дуже хотіла довгий, а потім залишки блонду отут, от, які були у мене, ті, що ще три роки назад були в каре, вони, звісно, не піддавалися ніякому догляду, і вже під кінець це було неуправляємо, да? Неможливо було нічого зробити, щоб як би я не вкладала, як би я не доглядала за волоссям, ці кінчики вони мене підводили, тому я пішла в Барлі до Юри, і він мені зробив дуже гарну стрижку. Можна тепер робити вкладання, тут таке, воно таке, бачите, пошарове. Ось, можна і щось накрутити, і справді ось так от, якщо просто рівне волосся, теж гарно виглядає. У мене насправді на ці два дні заплановано дуже багато, як, як завжди це в мене трапляється. Назбиралося багато роботи, але поясню чому. Тому що я в п'ятницю, через два дні, я їду в Австрію до Рітулічки. Це дуже спонтанне рішення, але треба по справам їхати, нам треба оновити її е, закордонний паспорт і трішечки їй обустроїтися. Я вам потім все розповім, трішечки у нас нове місце проживання, тому, тому я вирішила кинути всі свої справи. Я вирішила змінити свої плани. У мене були інші плани, але діти для мене це, ну, знаєте, в першу чергу. І взяла квиток. Я поїду цього разу на Фліксбасі.
Так, їхати добу – це важко, але, якщо чесно, без напрягу в тому плані, що не треба ніде пересадки робити. І це плюс. І сподіваюся, що на кордоні не буде дуже довго. Все ж таки, зараз, знаєте, хоча, може, ні, кінець місяця. Мені здається, що всі вже в школу повертаються, повертаються з відпусток. Тому тримаємо пальчики, щоб я швиденько перейшла кордон. Звісно, роботи отак, все треба відзняти, все треба зробити, і я не знаю, за що хапатися. Ну, це моє звичайне, <laughs> мій звичайний стан. Я поки збираюся, вже тут для Рітулі збираю валізу. Звісно, мама завжди везе багато всього, вже тут їй накупила. Зараз так дещо покажу, що я придбала, а потім будемо робити макіяж, дівчата. Ну, тут трішки видно, бачите, як за це літо проявилася пігментація, але це в моєму випадку, в моєму випадку це прям небагато. І я вам хочу сказати, що я помітила, що е, мігрувала пігментація. Раніше у мене було ось тут багато, і у мене були отут плями, і якось воно так було, знаєте, якимись окремими очажками. А зараз воно, може, як ця пляма, вона збільшилася. Збільшилася ось і так от виглядає. Але не критично, тому що все ж таки я постійно з ес пі еф п'ятдесят. Ну, ось так, все одно є. Скоро закінчиться це активне сонце, і моя шкіра, вона стане прям така гладенька. Я цього моменту чекаю. Все, зараз покажу, що я для Рітулічки везу. Ну, по-перше, я вчора придбала для Ріти, так, це окремо. Я придбала для Рітулічки вчора в Half Price. Ось мої чеки, мої чеки, мої чеки. Так, треба її це повісити, бо я зрізала. Я придбала їй ось таку сумку. Вона у мене, ну, слухайте, дівчинці сімнадцять років, скоро вісімнадцять. Вона у мене поцінувачка Juicy Couture. І я, коли побачила цю сумочку, я думаю, так, все, моїй дитині треба. Ви тільки подивіться, як гарно, як гарно це виглядає всередині. Дуже красиво. Ну, сумка прям супер. Вона була на хорошій знижці, по хорошій ціні, за дві тисячі її придбала. Так, тут ще є ремінець окремо можна повісити. Ось тут, ось сюди.
Так, а так вона йде на ось таких ручках. Це велика сумка, тут ще є великий карман також. І вона тканева. Що мені тільки не подобається, це все ж таки тоненькі ручки. І враховуючи те, що Рітуля тягає дуже багато всього по своїй роботі, вона працює в салоні краси, вона майстер, і, звісно, ці всі фени, розчіски, фарби, щось вона тягає постійно, і у неї, їй потрібна була велика сумка. Тому я купила їй цю сумочку. Я вважаю, що вона і просто ходити, бачите, така класна. І якщо треба кудись там поїхати, наприклад, недалеко, да, ну, там вона може поїхати там до родичів наших, там у Мюнхен на пару днів, то можна просто взяти цю сумочку з собою, там білизну, е, якийсь догляд і все. Класна сумочка. Так, далі, що я їй тут купила? В Юску дещо прикупила, бо у нас так, буде вона в іншому місті жити і трішки хочеться якось навести красу в домі. Такі просто взяла на стіл класні підставочки. Далі. Це я в Юску просто купувала ось такі штучки, вони по сімдесят п'ять гривень. Це просто для чашечок на стіл. Так, що я їй ще замовила? Догляд від Діплі. Я, до речі, в Instagram робила рекламу. Я робила рекламу саме маскам для волосся, і мені дуже сподобалось, і дівчата почали писати, що класний бренд, ми давно там користуємось, і прям активно так просили мою знижку. І ви знаєте, я сама по своїй же знижці замовила ще й догляд, тому що в мене тільки маски для волосся. Одну я Рітулічки теж везу, а одну я собі залишила. Ось я взяла для неї саме зволожуючу. І з цієї ж серії я замовила їй шампунь зволожуючий і кондиціонер. Ось, так що повезу їй догляд. Купила ці засоби, скористалася своєю ж знижкою. Чому би і ні? Ну, а що? Так, далі, далі, далі. Тут пару футболочок. Я, до речі, ще сьогодні, скоріш за все, буду в магазині. Може сьогодні, може завтра. Там ще треба дещо докупити. Мені постійно хочеться, знаєте, дитину порадувати, тому що насправді в Австрії дуже дорого все купувати. Ну і порадувати якимись там нашими українськими брендами. Тому я, якщо щось везу, я везу саме наше. Так, ось таку футболочку я їй везу. Тут у нас що написано: Київ, Ukraine, Handmade by The Lace. Це, да, від The Lace.
ікс ес ес. Ну, сподіваюся, що на неї вона буде нормально. Ну, взагалі, Ріточка худенька у мене тут. Чергова чорна футболка – це розхідник у нас, тому що вона працює в салоні і у них уніформа – це все чорне. Чорні штани, шорти, футболки, рубашки. Ви просто не уявляєте, як це летить швидко в сміття, тому що все це брудниться у фарбі, і я постійно їй передаю, чи ми купуємо чорні речі без кінця. Я взяла отакі от рушнички, вони теж, здається, були на знижки, чи не були, не пам'ятаю, але мені вони сподобалися. Це в Юско. Ось такі гарнесенькі. Ну, нехай, просто подарунки від мами. Я розумію, що можна в Ікеї все купити, чи десь ще, але, але, але я їй везу ось чотири рушничка для кухні, для моєї хазяюшки. Будуть такі подаруночки. До речі, я спеціально сходила зараз в коридор, щоб дістати зі своєї спортивної сумки один продукт. Дівчата, просто скріньте або замовляйте, як вам зручно в інтернеті, це просто скарб. Це взагалі новинка з нової серії від Yves Rocher. І це міст для волосся і тіла. Але ж як він пахне такої освіжаючої, знаєте, якоїсь такої неймовірної композиції я не чула давно. Дуже мені подобається. Це нова серія. Отак можна і для тіла, і для волосся використовувати. Навіть коли попадає цей міст на тіло, знаєте, такий прям холодок. Просто неймовірний аромат, такий дуже свіжий, знаєте, енергійний. Супер. Мені прям супер подобається. Я після тренування прям обливаюся, мені подобається. У мене, до речі, є ще декілька засобів з цієї серії. Звісно, крем для тіла. Обожнюю ці баночки. До речі, дівчата, я знаєте, що роблю? Я не знаю, робите ви так чи ні, такий лайфхак. Я просто знімаю ці наліпки. Ось, і у мене ці баночки, вони стоять так у ванній кімнаті. Вони такі естетичні, красиві, прям мені дуже подобається, і все, я користуюся засобами. У мене рефіл також з цієї ж серії. Обожнюю ці рефіли, тому що вони максимально тоненькі, переливаю в багаторазову ємність. Вона, ну, десь так виглядає, тільки трішки більше здається. Да. І просто потім викидаю цей рефіл, він такий тоненький, тут дуже мало пластику. Це мені подобається, що Yves Rocher прям супер зберігають нашу планету. І цікавий дуже продукт.
Який я прям дуже хочу з собою в якусь подорож взяти, наприклад, в цю, в яку я їду. Ну, по-перше, це економія місця і неважко нести. Мені подобаються і тверді засоби для вмивання, і тверді шампуні. А тепер ще й і гель для душу, подивіться. І він також, м-м, як же це смачно пахне. Просто, знаєте, такий взривний лимонад. Ось я маю таку асоціацію, я не знаю чому, але прям дуже класний запах. Ви просто зайдіть, якщо у вас є бутік, то послухайте. Я вже дуже сильно змінилася з того моменту, як ми з вами спілкувалися, тому що я вже встигла відзняти два відео. До речі, хочу вам сказати, що я знайшла просто найідеальнішу помаду. Я не пам'ятаю, чи розповідала я про неї вам тут, але це найкраща помада просто ever. У мене є багато улюблених, але ця у мене вже закінчилася, і я чекаю на нову, тому що я зрозуміла, що без неї я не можу. Подивіться, як вона виглядає. Вона дуже комфортна на губах, і це Fenty Beauty. У мене відтінок Fenty Glow нуль три. Буду її викручувати. Ну, ось вона у мене тут прям все. Це я по максимуму викрутила. Вже мені Даша замовила з Польщі, з Сефори, як додатковий подарунок на день народження. І я поки закінчую цю, але вже скоро буде у мене нова. До речі, у мене вже гості. А хто прийшов до мене в гості? Аліна! Коротше, Аліна, я Аліну просто вже не знаю вкотре надоуміла, ну, вести свій блог. Кажу, ну як в наш час не користуватися такими можливостями, коли, вибачте, ну,
Мені дуже соромно. <laughs> Ну, я...
тобі, тобі є що показувати, є що розказувати, у тебе таке цікаве творче життя. Я кажу, ну давай вже ділися. І ми оце, я, звісно, взяла шефство.
Мій ментор.
Ой, взяла шефство, це Аліна, ой, да ладно, потім знімемо.
Ти мій ментор.
Ой, да-да-да-да-да-да-да. Я кажу, ні, приходиш до мене і знімаємо.
І все.
Приходиш до мене, а звичку прихватила.
Мені все, мені вже не цей.
Аліна вже і не рада, я думаю, що <laughs> вона вже думає, господі, на що я підписалася? А? На що? Треба, треба, треба красоту нести в світ, розумієш?
Так.
Тому, дівчата, у Аліни Instagram я залишу, підписуємося, дивимось нові відео. Вже перше у нас вийшло на минулому тижні, сьогодні теж вийде відео. Зараз ми його закінчимо.
Та ми його закінчимо, почекай.
Да, да, а потім будемо знімати ще. У нас, бачите, творчий процес у мене тут штативчик.
Аліна.
Так.
І у мене по плану ще багато насправді роботи, тільки все зав'язалося. Ще треба зняти, мені попрати речі перед від'їздом і паралельно познімати. Коротше, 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 а світла у нас буде ще, ну, пару годин буде. Не знаю, чи встигну я сьогодні ще сходити в Рівермол, бо мені треба там подивитися щітки для Ріти. А тому що у мене ввечері пілатес. Мені ще все треба встигнути. І я, до речі, тестувала сьогодні нову туш, але про неї я розповім в Instagram. Трішки вам бекстейджу. Аліна у мене знімає відео. Йолочка дрихнет. Тут у нас фенчик тестується. Коротше, в процесі ми. Буду з вами прощатися. Змонтую відео, викладу і побачимось в наступному відео. Всім пока!